Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправляємося в країну тварин, де ми з вами пограємо в цікаву гру «Хто сховався за кущем?». Будемо відгадувати веселі і цікаві загадки. А ось і перша загадка. Не ходжу я, а стрибаю, бо я спритні лапи маю. Через поле навмання перегнав би і коня. Я старенний боягуз, дуже я усіх боюсь. Хто це, малята? Так, це зайчик. Наступна загадка. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. А це що за тварина? Молодці, впізнали, це ведмідь. Ну що ж, відгадуємо тваринок далі. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельма ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестричка, а звуть мене як, малята? Які ви молодці! Вірно, це лисичка. Ліходей і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий хто, малята? Вовк. Впізнали, молодці. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Хто це? Які ви у мене розумнички. Так, це кабан. І остання загадка, малята. Бережлива і грайлива, і спритна я вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. І цього звірка впізнали. Це білочка.